Простору, від цих людей, які сьогодні тут скрізь, які створювали, власне, цю дію, і пані Ірина, і пані Наталя. І хочемо показати вам таку частинку дарування, як то було раніше у селі. Тому що не дарували раніше гроші. Дарували що? Дарували жито, пшеницю, корову, ягнят і все тому подібне. То подивіться, люди, що пані Наталя дарувати буде, чи корову з поросятами, а чи свині з ягнятами, а чи тому правда буде, то молода хазяйкою буде. І що, дарую вам часник, щоб у вас було все гарно до віку. Треба ще іншу, давайте корзину.
Давай.
О, так, і марш. Давай, давай, брат.
І марш треба, щоб Тримай, тримай. Дарую вам просо, щоб жінка не ходила боса.
Щоб не ходила боса.
Дарую вам пшеницю, щоб було гарно велося й водилось. Ні, це ось пшениця.
Ага,
Молодець.
щоб не ходилася.
Дарую вам горох, щоб молодята тепло гарно спали вдвох.
Щоб гарно спали вдвох.
Дарую вам синю свічку, щоб мали гарного малого чоловічка.
Щоб мали гарного малого чоловічка.
Ні, ви туди складайте, щось ви на нього тяжко.
А що? Вона ж синя.
Дарую вам квасолю, щоб вас всього було доволі.
Щоб було всього доволі і більше, ніж квасолі.
Дякую.
Дарую вам платочка, там в кінці лежить, щоб була маленька дочка.
Платочка, щоб була маленька дочка, або доросла дочка.
Горщик там є?
Так.
Де горщик? Ось горщик. Дарую молодій горщик, щоб варила смачний борщик.
Щоб варила смачний борщик, чоловікові.
З цього боку. Дарую вам цибулю, щоб молоді не давали один одному дулі. Дарую вам дзвіночки, щоб ваші голоси були гарненькі і так само дзвеніли, як гарної дочки.
Дарую вам горіхи, щоб у вас було багато.
Багато втіхи.
Щоб було багато втіхи від всіх нас.
Дарую вам гречку, щоб у вашої пари не було суперечки.
Дякую.
І що? Це жито.
Да.
Дарую вам шматочок жита, щоб було гарно вам жити, і щоб ми зібрались на золотому весіллі і з вами разом погуляли.
Дякую.
Много
А ще в українців була така дуже хороша традиція. Коли створювалася нова родина, завжди старші батьки, ну або бабуся з дідусем, тут же батькам, вони дарували макітру.
Quand il y a un nouvel couple qui est né au niveau de la famille qui naît, pas les mamies ou les papis, ils
Чому? Бо тут зберігалися знання всього роду.
l'offraient. Il y avait les connaissances de toutes les ancêtres et tout qui gardaient.
І щоб макітра була не пуста, ми туди зробили голубці, ви знаєте? І це такий подарунок має нагадувати вам про те, що коли будете збиратися за святковим столом, не забудьте покликати ваших батьків, не забудьте покликати рідних, друзів, аби дім був повна чаша, тоді маєте триматися разом.
Quand on va se réunir à table, tous, des amis ou la famille.
Це від наш, так само від нашого міжнародного жіночого руху за сімейні цінності вам сімейну колекцію «Перша макітра».
Un cadeau du musée.
Я заберете з собою.
Слава молодим! Слава! Слава! Поцілуйтеся, а ми вам поспіваємо многая літа.
Ага, я.
Многая літа наймають, многая літа, многая літа. Здравие, во спасение, сотворево.